У Бердянську підірвали суддю-зрадника Віталія Ломейка. У мікрорайоні Лиски неподалік порту вибухнув автомобіль, в якому перебував зрадник. Ломейко – суддя Чернігівського районного суду, який пішов на співпрацю з окупантами. Він причетний до репресій українців в окупації та воєнних злочинів. Депутат Каховської районної ради від О Пе Зе Же Володимир Домбровський, звукорежисер і відомий у Чаплинці фотограф, очолив незаконну раду депутатів Чаплинської селищної громади на окупованій Херсонщині. Його попередника звільнили через конфлікт з окупаційною адміністрацією. З першого жовтня Росія розпочала незаконний призов на строкову службу мешканців окупованої частини Запорізької області. Призов триватиме до тридцять першого грудня. До війська забиратимуть українці віком від вісімнадцяти до тридцяти років, які отримали російські паспорти.